У Горішніх Плавнях п'ятнадцятого жовтня відключили електрику у двох гуртожитках – на вулиці Миру вісім та Портовій один. Причина – борги мешканців за спожиту електроенергію. Подробиці знає Максим Ніконов.
Вранці п'ятнадцятого жовтня Полтаваобленерго на вимогу Полтаваенергозбут відключило від електропостачання два гуртожитки Горішніх Плавнів – Миру вісім та Портова один. Про можливе відключення ми повідомляли ще тиждень тому, коли директор КЖРЕП номер один розповів, що підприємство отримало попередження від Полтаваенергозбут. Тоді боржники ще мали час сплатити рахунки і уникнути відключення, як це відбувалося в попередніх місяцях. За вересень та частину жовтня будинок номер один на вулиці Портовій заборгував двадцять три тисячі гривень, а будинок Миру вісім – одинадцять тисяч.
Ні в вересні, ні в серпні відключень не було, тому що, в принципі, сплата по гуртожитках була в межах до того, що ми, ну, дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків ми отримуємо рахунку по загальнобудинковому лічильнику, ми його розподіляємо і ждемо відшкодування. Все, що ви сплатили, от, до копієчки, до копієчки, віддається енергозбуту. Тобто, коли люди кажуть, ми вам платимо, ні, ви нам не платите, тому що залишається нам жодної копійки. А якщо б ви нам платили, ми якусь частину коштів залишали б собі. Але ні, ми до копійки віддаємо енергозбуту. Тому ви платите енергозбуту через комунальне підприємство.
Боротьба з боржниками триває постійно. КЖРЕП звертається до суду, але процес повільний, а платити за електроенергію потрібно щомісяця. Щоб уникнути відключень, підприємство використовує власні кошти, отримані за управління багатоквартирними будинками.
Ми позиваємося до суду, отримуємо судові накази. Ця процедура, вона тяжба десь, ну, до того, поки ми доходить виконавча служба до блокування карток, всіх, крім кредитки, все блокується, депозитні картки, зарплатні, пенсійні, якщо є борг за наші послуги, то це все дойде, обов'язково буде. І ми до кожного боржника дойдемо. Не сьогодні, завтра, тому що це довгостроковий період. А електрична енергія – це сьогодні не заплатили, завтра відключили.
Кожне відключення та повторне підключення обходиться підприємству у кілька тисяч гривень, які згодом перекладаються на боржників.
Вчора ввечері ми також отримали дві, два рахунки, ось вони, за підключення і відключення двох будинків. Мира вісім у нас стоїть тисячу вісімсот гривень, от, тридцять дев'ять, а Портова один стоїть дві тисячі вісімсот.
За підтримки міської адміністрації о дев'ятнадцятій нуль нуль п'ятнадцятого жовтня електропостачання в обох будинках було відновлено.
Вчора все було зроблено, і ми дякуємо міській владі за те, що домовилися про те, що включили світло вчора ввечері. Всі приймали в цьому участь, домовленість була і, і, і включили світло.
Наразі КЖРЕП і міська адміністрація працюють над тим, щоб мешканці цих будинків могли укласти прямі договори з Полтаваенергозбутом, що дозволить уникнути таких відключень будинків у майбутньому.